Порушень досі багато. Жителі Івано-Франківська та гості міста продовжують паркуватись на заборонених ділянках. Найбільше порушень у центрі. Зокрема, йдеться про вулиці Грушевського, Коновальця, Мельника, Шпитальну, Любомира Гузара, Січових Стрільців, Чорновола та Пилипа Орлика.
Найбільші порушення – це є зупинка ближче десяти метрів до пішохідних переходів. Хочу зауважити, що наші інспектори мають далекоміри, де фіксують відстані, відповідно це фіксується на наші портативні планшети. Зупинка стоянка на зупинках громадського транспорту, зупинка на під дією заборонених знаків, зупинка стоянка на ближче три метри до суцільної лінії розмітки, що суттєво перешкоджає безпеці дорожнього руху, також зупинка стоянка на тротуарах, які також утруднюють рух пішоходів. Також поруч з жовтою лінією розмітки, яка забороняє і на проїжджій частині зупинку стоянку, і також на тротуарах, також на зелених зонах, на пішохідних зонах. Також ми маємо зараз можливість і притягаємо за неоплату вартості послуг на майданчиках для платного паркування.
Загалом з початку року інспектори склали більше шістнадцяти тисяч постанов на суму понад сім мільйонів гривень.
Фактично оплачено одинадцять тисяч двісті вісімдесят п'ять адміністративних постанов і сума коштів, яка фактично поступила до міського бюджету за цей час, майже три з половиною мільйони гривень. В серпні місяці ми за весь період діяльності нашої інспекції отримали найбільший дохід до міського бюджету – шістсот двадцять п'ять тисяч гривень фактично коштів, які поступили до міського бюджету.
До слова, нині у складі відділу інспекторів з паркування працює одинадцять осіб. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».